Ну, от вирішив зняти таке коротке відео. Можливо, воно ні, мало кому знадобиться. Лише тим, хто <clears throat> так само вирощує сад, де немає води, і воду приходиться, ну, збирати де тільки можна. Там у мене стоїть така ось ємкость будівельна. На вісімдесят літрів я набираю дощову воду. Ну, а знайомий дав мені залізну діжку. Ну, каже, бери, може знадобиться. Я теж поставив ось тут під навісом, і вода, ну, де саме більше вода стікає. От пару дощів і набралася вода. Але вода от по запаху і по кольору така ржава вода, <clears throat> дуже багато заліза. Діжка, я помив її, але все рівно вона вже стара, ржава, і вода набралася, то дуже має багато заліза. От що робити? Я <clears throat> вивчив інформацію, чи не зашкодить, якщо я буду поливати такою водою, ну, свої дерева, виноград, і консультувався з фахівцями, дивився на ютубі відео. Так от, така вода дуже корисна, дуже корисна, але є такий момент, що залізо, яке знаходиться в цій воді, воно не буде засвоюватися нашими рослинами взагалі. Тому треба перевести це залізо в таку форму, яка швидко засвоювалася. І от як варіант ми кидаємо, сипемо в таку воду лимонну кислоту. Я беру сто грам, купляю і в таку діжку заливаю. От ось воду, це я вчора заливав, вона вже розчинилася. Вода переходить в хелатну форму. Залізо переходить в цій воді в хелатну форму і таким чином дуже швидко засвоїться рослинами. Можна поливати, обробляти по листу, підживлювати, можна під корінь. Я буду поливати виноград свій. Там деякі виноград ідуть дощі, деякі дерева хлорозять. Ну, наприклад, у мене абрикос почав хлорозити деякі дерева. Дуже корисна залізна вода яблукам. Ну, це відомий факт. Тобто переводимо цю воду в хелатну форму і можемо вже поливати. Вода дуже хороша, це дощова вода. Це мені хтось навіть писав в коментарі, там я задавав питання, що потрібно цю воду в лабораторії десь, ну, обстежити. Ну, це вода дощова. Яка лабораторія? Просто тут багато заліза в цій діжці, і тому Таким чином, от ми перевели в хелатну форму і можна поливати. І ця вода дуже корисна буде. От залізна вода винограду та всім рослинам. Особливо навесні, коли дощі йдуть в таку погоду, як я вже сказав, є така проблема хлороз. Та й, в принципі, заліза, е, залізо дуже корисне для рослин. Так що, от, кому цікаво, от я зняв таке відео, бо сам ну, інформацію шукав довгий час, збирав, ось зібрав. Так що користуйтесь.